Доброго вечора, ми з Києва. Мене звати Дмитро Танкович, я спробую додати трохи позитиву в наш непростий час. Отже, тільки добрі новини. Міністерство охорони здоров'я Росії дозволило колоти «Спутник В», термін придатності якого вийшов. Тепер він становить від 6 до 12 місяців. Росіяни прострочення тепер не лише їдять, а й вколюють. І чого дивуватися, слухайте, в них навіть президент прострочений. У Росії вперше з кінця березня за добу виявили понад 25 тисяч хворих на коронавірус. Я ось думаю, це не пов'язано якось зі спецоперацією, а? Ну краще захворіти на коронавірус, ніж потрапити під мобілізацію та загинути в Україні, правильно? Від коронавірусу яка не яка, але вакцина то є, а від ЗСУ немає. Мешканці ЛДНР, які отримали свого часу російський паспорт, скаржаться на мародерство освободителей. Кажуть, крадуть усе, навіть презервативи і ті поцупили. Ну а що? Ну все правильно. Таким краще не розмножуватись. Ну а з іншого боку, навіщо в ЛДНР презервативи, а? Тих, хто там залишився, на пальцях вже перерахувати можна. РФ створила фейковий сайт фонду Зеленського для дискредитації президента України. Ну, як вони придумали, а? Щоб дискредитувати Зеленського, потрібно створити за допомогою спецслужб цілий сайт. Слухайте, щоб дискредитувати Путіна, потрібно просто, аби виступив сам Путін. А тепер про інші новини, більш докладніше, але перед цим я прошу підтримати нас. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на наш канал. Адже це допоможе побачити це відео більшій кількості людей. А тепер переходимо до новин. Діти заступника міністра оборони РФ Олексія Криворучка виявилися, увага, громадянами США. Відразу хотілося б сказати, що прізвище заступника міністра чудово характеризує всю армію Росії. Ну, ще б на цю посаду підійшли б генерали з прізвищами Безручко чи Безножко. Отож, як виявилось, дружина заступника Шойгу, генерала Олексія Криворучка, народжувала дітей в Майамі, а не в Росії. Це ніяк не пов'язано з рівнем медицини у Росії, ми ж розуміємо, це правильно. Адже, судячи з втрат їхньої армії та бездарного ставлення до життів молодих хлопців, в Росії жінки народжують багато. Впевнений, що народити дітей у США – це такий, знаєте, це тактичний маневр, адже діти виростуть і шпигуватимуть на благо своєї батьківщини. Звісно, якщо до того часу, як вони підростуть, вона ще буде існувати. Або таким чином уряд Росії хоче збільшити російськомовне населення США, щоб почати там спецоперацію з їхнього захисту. Хоча, стоп, слухайте, Росія і так вже воює із США, НАТО та усім цивілізованим світом. Насправді все набагато простіше. Олексій Криворучко скористався прислів'ям «знав би прикуп», пам'ятаєте? А оскільки він генерал, то прикуп, мабуть, він знає, але відправив родину чомусь не до Сочі, а до Майамі. Не в Майамі, а в Росії. В маршрутних автобусах стала з'являтися реклама Збройних сил Росії.
Так, це не жарти. Набір відбувається у маршрутці. Очевидно, автобус, в якому йде набор до армії, ходить таким маршрутом. Пологовий будинок, школа, спецоперація, цвинтар. Все. Такому маршруту більше підійде 200-й номер. На того ж, кого вразить ролик, він піде в армію, після повернення з неї, якщо йому, ну, звичайно, дуже пощастить, чекає сюрприз. Адже пускати в цю маршрутку за пільговим проїздом його ніхто не буде. Бо ти наш герой і росіяни своїх не кидають, це тільки в рекламних роликах за набором до армії. А в реальному житті плати за проїзд. Але навіть якщо не дивитися ролик, а просто їхати у маршрутці, то й все одно можеш потрапити до російської армії. Ну тому у водія постійно грає шансон, а це свого роду, ну як, це аудіореклама за набором у в'язницю. А вже там тебе можуть завербувати до армії. А взагалі, коли ти їдеш у громадському транспорті, краще, ну, не дивитися мальовничу рекламу на екрані і не слухати блатні пісні. Краще просто дивитися в вікно. Розглядати, як виглядають будинки довкола, як живуть люди, у що вони одягнені, в якому стані дороги. І тоді, я думаю, у багатьох теж з'явиться бажання взяти зброю до рук. Але тільки в цьому випадку їм захочеться не йти воювати в Україну, а навести лад у своїй країні. А якщо розібратися, то в армії та в житті все як в маршрутці. Потрапивши на війну, ти не можеш зупинитися і вийти. Бо перше правило всіх маршруток – зупинок тут і тут немає. А якщо ти проти війни, то ти маєш про це кричати. Бо друге правило маршруток – хочеш вийти – кричи. І чим голосніше ти кричатимеш, тим краще. А чим більше буде тих, хто кричить, тим швидше маршрутка, керована неадекватним старим водієм, яка мчить у прірву, зупиниться. До речі, після реклами про набір на контрактну службу на екрані почалася реклама будматеріалів. Ну, знаєте, бути, ніби натякаючи, не варто йти руйнувати чужу країну, краще залишитися і будувати нову свою. І починати будувати країну можна і з малого. У Калінінграді активіст отримав рік колонії за пікет з плакатом «Усміхнися, якщо Путін набрид». Слухайте, рік колонії за усмішку. Такі реалії в Росії. Виходить, якщо в інших країнах, щоб демонструвати свою усмішку, потрібно просто мати гарний настрій, то в Росії зв'язки у ФСБ. Тепер стало зрозуміло, чому поряд із Путіним у Медведєва завжди ось таке обличчя. Ну, він у в'язницю не хоче. Там же вечорами не наливають, правильно? І в мене логічне питання, чому не посадили у в'язницю колишню дружину Путіна Людмилу? Бо якщо вони розлучилися, то, виходить, він їй теж набрид, правильно? Ну, а якщо ті, кому Путін набрид, усміхаються, то кому він не набрид, мають плакати. Але щось мені підказує, що ще пару років правління із тих, кому не набрид Путін, залишиться лише сам Путін. А підсумувати цю новину я хочу однією чудовою дитячою пісенькою.
От улыбки
Від усмішок до конкретного реготання. Стівен Сігал знімає в ДНР документальний фільм про війну. Після закінчення зйомок усю знімальну бригаду та акторів, звичайно ж, мобілізують. Ну так роблять з усіма чоловіками в недореспубліках. Новий фільм Сігала про ДНР називатиметься не «Захоплення», а «Відхоплення». Відхоплення від ЗСУ. Для фільму не потрібно буде набирати каскадерів бойових сцен, адже простіше просто покласти ще кілька батальйонів. Цікаво, який сюжет має стрічка. Напевно, Стівен, як і в інших своїх картинах, гратиме роль, ну я не знаю, кухаря, якого мобілізують до армії ДНР, відправляють на фронт і його в перший ж день вбивають. Або слухайте, або він гратиме роль тренера з айкідо, якого мобілізують до армії ДНР, відправляють на фронт і знову ж таки в перший день його там вбивають. Ви запитаєте, чому він у кожному сюжеті вгине? Ну, просто це документальний фільм, а не якась фантастика. Слід зазначити, що у всіх своїх фільмах Сігал під час зустрічі з Пушиліним чомусь його не прикінчив. Що тут скажеш, старіє Стівен? Ну, маразм в нього точно є. Якщо фільми з Сігалом звикли називати фільм про Ніко, то цей буде називатися Клініко. І за традицією, на завершення трохи позитиву. Подивіться, як піклуються про своїх чотирилапих побратимів наші військові. Ви знаєте, нація, яка так дбає про своїх вихованців, які допомагають на фронті, просто зобов'язана перемогти. На сьогодні це все. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок, зробіть репост і обов'язково підпишіться на канал. Допомагаємо одне одному, допомагаємо країні, ми переможемо.